Вітаю! В ефірі програма «З історії однієї пісні». Останнім часом найбільш виконуваною та найбільш популярною піснею став гімн України для нас, українців. Це музичний твір, написаний на вірші Павла Чубинського та покладений на музику Михайла Вербицького. Виконувався він і на Євромайдані, де згуртовував людей. Навіть виконання на Євромайдані гімну, коли його виконували одночасно близько двохсот тисяч людей, увійшло до Книги рекордів України та Книги рекордів Гіннеса навіть. Тож зараз я пропоную вам послухати цей варіант виконання, а далі ми з вами почнемо, звичайно ж, із біографії його авторів. Отже, Михайло Вербицький, один із авторів гімну України, народився четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. За своє життя він був сільським священником і водночас композитором. Його життя було сповнене контрастів. Це і бідне, і скрутне життя сільського священника, яке не вплинуло на результативність його творчості. Він належав до тієї плеяди українських композиторів, яких називали перемишльськими. І, звісно, про нього дуже гарно сказав Станіслав Людкевич, який назвав його піонером галицької музики. Але світове визнання та те, що він відомий і до сьогодні, Михайло Вербицький, йому заслугу принесло написання музики до гімну України.
Ще не загинули України ні Слава і воля, як ще нам, брати молодия, усміхнеться доля. Наші вороги загинуть, як роса на сонці, господарить будем самі у своей сторонці. Душу з тілом покладем ми за нашу свободу. Все побачусь ми з братами козацького роду.
Павло Чубинський, автор слів гімну України. Народився на хуторі поблизу Борисполя. Його рід походить від української козацької шляхти. Його пращуром був козак Іван Чуб. А ось уже прадід Павла Чубинського мав прізвище більш шляхетне Чубинський. Загалом Павло Платонович закінчив Київську гімназію, а потім вступив до Петербурзького університету. Саме там він приєднався до громади, яка збиралася навколо петербурзького журналу газети «Основа». Саме відтоді, із тих зібрань, із тих вечорів, із тисяча вісімсот шістдесят другого року бере свій початок створення гімну України, а саме віршованої його частини.
არ მომკვდარა უკრაინის დიდება და ნება, კლავა ძმებო ახალგაზრდებს გაგვიღიმებს ბედი. გაქრებიან ქვეყნიდან ჩვენი
Павло Одного разу восени тисяча вісімсот шістдесят другого року Павло Чубинський влаштував у себе вечір зустрічі друзів, на якому були присутні і сербські студенти, які того часу навчалися у Київському університеті. Звісно, що на таких зустрічах зазвичай читали вірші, співали пісень. І ось сербські студенти заспівали свою патріотичну національну пісню. Павла Чубинського це так вразило, що він після прослуховування цієї пісні пішов у далеку кімнату свого будинку. Десь за півгодини він вийшов уже з написаним текстом вірша «Ще не вмерла Україна». Ну і, звісно, зачитав його. Вірш настільки вразив присутніх, що його одразу ж заспівали на сербський мотив. Крім того, дослідники вважають, що на написання цього тексту та цієї пісні вплинув мотив польської мазурки. Марш Домбровського, як тоді його називали, був популярним серед народів, які боролися того часу за свою незалежність. І саме так вірш «Ще не вмерла Україна» на мотиви цієї музики дуже швидко здобув своє поширення серед українофільських гуртків. І саме за це, за поширення таких настроїв Павла Чубинського від двадцятого жовтня відправили наказом до Архангельської губернії за поширення таких націоналістичних настроїв серед простолюду.
А еще жива на Украине и слава, и воля. Да еще нам, братья украинцы, улыбнется доля. Знаем, все враги исчезнут, как роса на солнце. Победим и заживем, как братья, на своей сторонке. Душу, тело мы положим за нашу свободу и покажем, что мы
Вперше вірш Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» був опублікований у львівському журналі «Мета» від тисяча вісімсот шістдесят третього року у четвертому випуску. І так як цей журнал був дуже поширеним на Західній Україні, звісно, що твір «Ще не вмерла Україна» не зміг пройти повз релігійних діячів того часу. І один із таких діячів, один із таких священників, яким і був на той час Михайло Вербицький, написав музику. І поклали цей вірш на музику. Перша публікація разом із музикою «Ще не вмерла Україна» відбулася у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. До речі, нещодавно у засобах масової інформації було заявлено про те, що цього року гімн України у його первісному виконанні відсвяткував сто сорок дев'ять років. І звісно, що цей твір почав виконуватися як гімн України не одразу. Саме в такому значенні його почали виконувати у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Звісно, що за радянських часів виконувати гімн «Ще не вмерла Україна» було просто неприпустимо. І в той час, коли постало питання створення гімну для кожної окремої республіки, які входили до Радянського Союзу, то, звісно, що і для Української республіки також потрібен був новий гімн. Адже «Ще не вмерла Україна» могли пробуджувати у населення сепаратистські настрої.
Саме тому потрібно було створити новий вірш і нову музику. За цю справу взявся Павло Тичина, який написав вірша «Живи, Україно, прекрасна і сильна». Композитор Антон Лебединець написав музику до цього вірша, але гімн України у такому варіанті так і не став популярним, адже на всіх заходах в Українській Соціалістичній Республіці виконували гімн Радянського Союзу. Лише п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року була затверджена Верховною Радою України музична редакція державного гімну. Але тільки шостого березня дві тисячі третього року це знайшло відображення в Конституції України у статті про державні символи завдяки президенту Леоніду Кучмі. З того часу неодноразово були пропозиції про те, щоб трішечки змінити слова гімну України, адже слова, особливо перші рядки, декому з дослідників на перший погляд здаються досить песимістичними. І планувалися варіанти «Вічно житиме Україна, її слава і воля» і багато інших. Але поки що ці зміни не були закріплені на законодавчому рівні, і ми маємо офіційно версію «Ще не вмерла України і слава, і воля». Тож на завершення нашої програми я пропоную ще раз послухати гімн України, який, до речі, сьогодні у нашій програмі ви чули у виконанні різних народів світу. Пропоную послухати його у традиційному українському виконанні.